14 сезонів, мільйонні рейтинги, від 10 до 13 мільйонів гривень за один рекламний контракт. І все це зруйновано за 2 тижні після фіналу. «Холостяк» – це не просто шоу про кохання. Давайте називати речі своїми іменами. Це ж ідеальна бренд-машина каналу СТБ, яка працювала бездоганно 14 років. І коли я кажу «машина», я маю на увазі справжній конвеєр грошей та уваги, який не давав збоїв до цього моменту. Щоб ви розуміли масштаб того, що вони втратили, подивіться на цифри. Вартість реклами від 10 до 13 мільйонів гривень за один сезон. Ефективність була шалена. Ось вам факт. Ювелірний бренд «Сова», один із спонсорів, отримав плюс 18% нових клієнтів завдяки шоу. А в день фіналу трафік на їхній сайт зріс на 117%. Уявляєте цей масштаб впливу? Це був ідеальний бізнес-продукт. Топ-3 шоу країни. Щоп'ятниці мільйони українців, і я в їхньому числі, сідали перед екранами, чекаючи на новий випуск. Формула була простою: драма, емоції і, найголовніше, щасливий фінал. Люди в це вірили, а рекламодавці стояли в черзі, щоб купити шматочок цієї віри. 14 років цей механізм працював як швейцарський годинник. Але в 14-му сезоні щось пішло не так. І коли я кажу «щось», я маю на увазі ціле дерево фатальних помилок, які наклалися одна на одну за лічені дні. У цьому відео ми проведемо повний розбір польотів. Я покажу вам, як СТБ покроково знищив репутацію свого головного шоу. І як цей крах стосується не тільки телебачення, а й кожного бізнесу, який сьогодні існує в Україні. А мене звати Юлія PLK, я експертка з піару та комунікацій уже більше ніж 6 років. Я бачила, як створюються сенсації, роздуваються скандали, і як за один день бренд, який був на вершині, падав униз через неправильно підібрані слова. На цьому каналі я розбираю бренди цікаво та професійно, тому підпишіться, а ми поїхали! Давайте одразу розставимо крапки над «і». «Холостяк» – це не винахід каналу СТБ. Це The Bachelor – франшиза Warner Bros., яка існує з 2002 року. Вона продана у 37 країн світу. США, Австралія, Німеччина, Японія. Це конвеєр, це як Макдональдс у світі телевізійної романтики. І як у кожного Макдональдса є свої стандарти, фірмові кольори, основний асортимент, який ідентичний що у Києві, що у Нью-Йорку, у франшизи «Холостяк» також є свій стандарт. Успіх цього шоу тримається на трьох китах. Це ДНК бренду. Кит перший – лояльність. Це армія фанатів, які є вашими амбасадорами і безкоштовно або майже безкоштовно вас постійно рекламують. Ваші адвокати. Другий кит Герой – це віра в те, що принц справжній, що він дійсно прийшов на шоу шукати кохання, а не набирати підписників в інстаграмі або збільшувати гонорари на своїй основній роботі. Третій кит – статус. Холостяк асоціюється у нас із повним престижем. А ще потрапити в шоу – це справжній соціальний ліфт, квиток до популярності, впізнаваності і можливості набагато швидше і легше запускати власні бізнеси. Так от, унікальність 14-го сезону в тому, що українська команда змогла, на мою суб'єктивну думку, знищити одразу три кити по черзі. Спочатку відсторонили власних фанатів, далі деконструювали героя, а потім знищили статус, перетворивши омріяний соціальний ліфт на те, з чим більше ніхто не хоче асоціюватись. Як думаєте, з чого почався крах репутації «Холостяк» цього сезону? Напишіть про це в коментарях. Але якщо ви думаєте, що все почалося із того самого відомого інтерв'ю з Тарасом Цимбалюком одразу після постшоу, то я вас розчарую. Перша велика тріщина пішла по фундаменту ще за тиждень до фіналу. Це була помилка, яку в бізнесі називають friendly fire – вогонь по своїх. Уявіть, що у вас є безкоштовні працівники, які регулярно роздають листівки про ваш бізнес. Ви їм за це нічого не платите, ви навіть не просили їх це робити. Але вони роблять це настільки ефективно, що величезний відсоток вашої стабільної регулярної аудиторії приходить саме від них. Так ось, у «Холостяка» були такі волонтери, а саме стрімери. Вони робили для каналу просто роботу мрії. Залучали молоду аудиторію 18-25 років, яка в основному телевізор навіть не має у себе вдома. І дивиться шоу «Холостяк» або інші шоу каналу СТБ тільки через стрімерів. І канал це знав. Офіційний тік-ток каналу СТБ приходив у коментарі до цих стрімерів і залишав позитивні люблячі коментарі. Це було взаємовигідне партнерство до останнього тижня. Перед самим фіналом, коли хайп досяг піку, юристи каналу прокидаються і кидають страйки. Два страйки підряд, і канали стрімерів під загрозою видалення. Без попередження, без офіційних заяв і, наприклад, спроби домовитися із людьми, які безкоштовно проводили їм трафік. Просто бан. А дії каналу ця молода аудиторія побачила так. Ми використовували стрімерів як ресурс, поки нам це було вигідно, а на ваші донати, попередню історію дружби з цими стрімерами нам начхати. Тож наслідки прилетіли миттєво. Коли СТБ пробували загасити цю ситуацію, особливо через обличчя їхнього постійного ведучого Григорія Решетніка, і залучити топ-інфлюенсера Мішу Лебігу, той відповів публічно: «У вас грошей не вистачить, щоб я в цьому знявся». Цитата адаптована. І це був публічний сигнал для всього ринку, для всієї аудиторії.
Бренд став токсичним. Тож перша колона лояльність впала ще до того, як Тарас віддав останню троянду. І другий кит – герой. Головний актив цього шоу – це не красиві побачення і не сукні. Це віра глядача в те, що принц справжній, що його мотивація – знайти кохання. Це апріорі USP – унікальна торгова пропозиція цілої франшизи. А що стається з бізнесом, якщо унікальну пропозицію цього бізнесу забрати? Риторичне питання, чи не так? І ось виходить інтерв'ю Тараса Цимбалюка.
І я не відчув, що може будь з ким скластися match в цілому на проєкті, розумієш? І коли зібралася трійка дівчат, з якими більш-менш складається спілкування, а тільки виключно ось за таким критерієм ця градація відбувалася, от, то ми з продюсерами сіли, і, типу, я говорю, давайте порадимося, бо я не знаю, в мене глухий вже кут, ви тут як досвідчені люди, порадьте мені, ну, типу, бо мені абсолютно все одно, хто наступним повинен покинути проєкт. Отак от було, розумієш?
З точки зору актора чи особистості він, напевно, просто хотів бути чесним, що, як на мене, викликає повагу. Але з точки зору бізнесу він зробив публічну деконструкцію продукту. Там він розповідає, що це для нього була просто капсульна історія, що в фіналі він радився з продюсерами, кого йому обрати, і все таке. Я думаю, ви це все чули вже багато разів. Але якщо коротко, він відкрито визнає, що «Холостяк» для нього був можливістю зробити особистий піар, отримати новий досвід і підвищити гонорари на свою акторську роботу. Але повертаючись до того, що проект «Холостяк» має своє ДНК, свої основні постулати, на чому взагалі тримається цей проєкт, ми приходимо до трішки іншого висновку. Мільйони жінок, які багато тижнів біля екранів чекали фіналу, переживали за учасниць, втретє обговорювали, за кого вони, за Настю, за Ірочку, Надін, відчули себе ошуканими, а це вже порушення емоційного контракту. Глядач готовий пробачити трішки скоригований сценарій. Ми всі прекрасно знаємо, що побачення монтуються, але глядач не пробачає байдужість. Коли головний герой каже, що це була просто робота, він перетворює шоу на цинічний, беземоційний бізнес-івент. І реакція була миттєвою. Я промовчу, що коїлось в той момент у треці, в тіктоці, в соцмережах. Лише для контексту важливо сказати, що фіналістка Дар'я Романець заявила в своєму інстаграм, що холостяк дивився їй в очі і клявся, що це все правда, а тепер каже, що це була робота, тим самим підсвітивши reality gap, той самий розрив реальності, що дівчата жили в наметах, в багнюці, вірили в почуття, а в той час герой жив у комфорті і відпрацьовував контракт. І саме цей контраст вбив другу колону бренду. І тут виникає логічне запитання: якщо для головного героя це була реально оплачувана робота, то чому для учасниць цей проект перетворився на таке токсичне середовище ще й з величезними штрафами? І ми переходимо до найтемнішої і найцинічнішої частини цієї історії, до третього удару, який знищив статус шоу. У будь-якій кризі суспільство стає на бік слабшого. Сценаристи СТБ створили ситуацію, яку я називаю інституційна асиметрія. Подивіться на ці дві реальності. Холостяк отримує гонорар, має свободу, публічно заявляє, що йому все одно, хто виграє проект. Йому можна. Учасниці не отримують оплати, живуть у дуже складних і фізично, і психологічно умовах і повністю ізольовані від світу. А ще отримують штрафи, як, наприклад, учасниця Софія. Вона достроково залишила проєкт, відмовилась грати постановочну сцену із головним героєм, де мала би попрощатись із ним, і отримала штраф у розмірі майже 200 тисяч гривень. Така собі каральна система на телебаченні. І далі почався ефект доміно. Жінка, яка називає себе колишньою редакторкою СТБ, Світлана Кострикіна, розкрила деякі секретики. Вона розповіла про методичку продюсерів, штучне розхитування емоцій психологами проекту і інші негуманні методи. І фінальний цвях забила олімпійська чемпіонка Ганна Різатдінова, яка публічно відмовилася стати учасницею «Холостяка» і навіть написала приблизно такий пост. Тож третій кит статус, який мав би асоціювати «Холостяка» з розкішними побаченнями, красивими історіями кохання, також було знищено. Коли впливові інфлюенсери називають шоу зашкваром, це однозначно впливає на статусність цього шоу. Погодьтесь, що комунікація у «Холостяка» дуже хаотична. Величезний холдинг з мільйонними бюджетами припускається, здається, дитячих помилок. Я припускаю, що це тому, що в критичний момент у них під рукою не було конкретного алгоритму дій. Вони діяли чи то на емоціях, чи то обрали взагалі шлях бездіяльності і програли. І якщо це може статися з таким гігантом, як СТБ, уявіть, як легко зруйнувати репутацію простого українського бізнесу або особистого бренду, особливо якщо про нього захочуть написати в треці. Щоб ви не повторювали долю «Холостяка», Яро та інших брендів, які я розбираю на цьому каналі, і не панікували, коли щось йде не так, я створила продукт, який має бути у кожного підприємця та експерта. Це моя антикризова аптечка. Це не теоретичний, а практичний набір готових шаблонів та інструментів. Алгоритм першої допомоги бренду, який потрапляє у якийсь рознос у треці або під лавину хейту. Це ваш кишеньковий піар-директор, який коштує як обід у ресторані. Посилання я залишаю в описі. Зайдіть, подивіться і дуже рекомендую придбати, щоб бути готовим до будь-якого репутаційного удару. Адже хейт трапляється практично із кожним бізнесом, питання тільки коли. А щоб не хвилюватись і не панікувати в моменті, краще підготуватись Заздалегідь. А ми повертаємося до «Холостяка». Отже, три кити розрушено. Але що це означає на практиці? Шоу закриють? Навряд чи. Рейтинги цього, хоч і скандального сезону, були максимально високими. Проблема в іншому. Може відбутись незворотня мутація бренду. І якщо хтось із вас подумав, яка різниця, хто що пише, головне, що шоу дивляться, слухайте уважно. Уявіть собі журнал Forbes. Ви його купуєте, щоб читати про успішні історії, інвестиції та глобальні ринки. Це бренд, і він має статус. Його читають у бізнес-лаунж. А тепер уявіть, що завтра Forbes виходить із заголовком «Шок. Коханка мільярдера показала целюліт». І так кожного тижня. Інсайди, бруд і фото з кущів. Що станеться з брендом? Спочатку продажі злетять до небес. Усі це будуть обговорювати. Хайп буде шалений. Але є нюанс. Ваша основна аудиторія – бізнесмени, інвестори, топ-менеджери – викинуть цей журнал у смітник і скасують підписку. Для них цей журнал стане зашкваром, звичайною жовтою пресою. А на їхнє місце прийде зовсім інша аудиторія, та, яка любить плітки і дешеві сенсації. Ви скажете, ну і що, гроші не пахнуть, аби тільки купували тираж. А я скажу ні. Пахнуть, ще й як пахнуть. Рекламодавець рівня Rolex, Lexus або навіть ювелірки Сова не купує рекламу у подібних журналах. Їм важливий бренд safety, тобто безпека репутації цього бренду. Вони продають мрію і категорично не хочуть, щоб їхній продукт асоціювався із брудом, скандалами і плітками. Тож, на мою суб'єктивну думку, схоже сталося із проектом «Холостяк» у 14-му сезоні. Формат потрохи трансформується. І «Холостяк» ризикує стати в одну лігу із шоу типу «Вагітна у 16», «Супермама» або треш-стрімами. Це контент, який дивляться, щоб посміятись над учасниками, а не щоб мріяти бути на їхньому місці. І аудиторія, яка готова купувати діаманти, йде. Вона відчуває фальш. Залишаються ті, хто прийшов подивитись на бійку у коментарях і написати гидоту. А для телеканалу це означає одне – девальвація рекламного часу. Ви все ще маєте мільйонні перегляди, але більше не можете продавати їх дорого. Оборот великий, а маржа мінімальна. Здавалося б, продюсери мали це зрозуміти і швидко почати діяти ще після виходу пост-шоу, бо це був той момент, коли потрібно було почати рятувати цю преміальність. Але СТБ обрали, можливо, навіть найгіршу стратегію з усіх можливих. Стратегію, яка добила їхню репутацію. Вони вирішили грати в мовчанку. У кризових комунікаціях є правило золотої години. Я про нього регулярно говорю в своїх відео, наприклад, в ось цьому. Можете перейти подивитись, там також цікавий розбір. Якщо коротко, це час одразу після інциденту, коли ви можете перехопити ініціативу і взяти кризу під свій контроль. Повний таймінг реагування в кризу, в тому числі про золоту годину, з усіма шаблонами офіційних заяв або holding statement ів я зібрала у своїй антикризовій аптечці. Тому не забувайте переходити за посиланням в описі. Але що ж зробив холдинг СТБ? Вони обрали стратегію бункера: повне офіційне мовчання, жодних прес-релізів, жодних вибачень або якихось додаткових дій. І у 2010 році це, можливо, ще би спрацювало у форматі «поговорять і забудуть». Але у 2010 році у нас не було трецу, тіктоку, соцмереж, і аудиторія мала набагато менше впливу на канал. Тому у 2026-му це фатальна помилка. Вакуум не буває порожнім. І якщо бренд не дає своєї версії подій, не перехоплює ініціативу, не бере під контроль скандали, які довкола нього точаться, люди вважають правдою найгіршу історію, яку вони почули в інтернеті. Мовчите про штраф у 200 тисяч, який ви висунули учасниці Софії, значить, ви або визнаєте провину, або вважаєте взагалі себе вищими усього цього. Мовчите про психологічний тиск? Напевно, це правда. Ігнорування кризи сьогодні сприймається не як нейтралітет, а швидше як корпоративна зверхність. Критикувати, звісно, легко, але мій підхід ще й пропонувати рішення. Тож уявімо, якби у СТБ працював сучасний антикризовий департамент, або принаймні вони мали під рукою мою антикризову аптечку. Ми маємо перші 24 години після виходу інтерв'ю з Тарасом Цимбалюком. Ситуація критична. Ось алгоритм із 4 кроків, який міг би врятувати репутацію активу вартістю мільйони. Крок перший – емпатична заява. Офіційний стейтмент каналу міг би звучати так. Ми чуємо вашу критику, ми також дивилися це інтерв'ю, але слова героя – це його особиста позиція, яка нас шокувала не менше, ніж вас. Для нас цей проєкт про справжні почуття. Тож ми розпочинаємо, наприклад, внутрішній аудит. В результаті бренд «Холостяк» дистанціювався від токсичного актива і став би на бік глядача. Крок другий – вирішення ситуації із штрафом для Софії, бо це справжня репутаційна бомба. Публічне рішення. Ми розуміємо, що емоційний комфорт учасниці важливіший за все, тому цей штраф просто анульовано. Ціна питання 5 тисяч доларів. Проте вигода – це відновлення іміджу гуманного бренду. І так ви вибиваєте із рук хейтерів головний козир про каральну систему і негуманну атмосферу для учасниць. Крок третій – партнерство з стрімерами. Замість страйків – особисті дзвінки до тих самих стрімерів із пропозицією, наприклад, давайте зробимо це офіційно, ви стрімите фінал, ми даємо вам ексклюзивні матеріали, а всі донати йдуть на спільний збір на ЗСУ. В результаті ви перетворюєте ворогів на найпотужніших промоутерів і показуєте соціальну відповідальність. І нарешті стратегія майбутнього. СТБ може оголосити про перезавантаження формату, впровадити етичний кастинг, наприклад, про психологічне тестування героя, щоб відсіяти тих, хто приходить лише за піаром. Чесна розповідь про те, як працює шоу, правдивий бекстейдж і пост-шоу без тиску і з можливістю розповісти свою правду. А також фонд реальної підтримки учасниць, оплата терапії після проекту та організацію важливих соціальних ініціатив для усіх жінок. Для того, щоб показати, що шоу «Холостяк» – це не тільки про хайп і тусовку, монтаж для великих переглядів, а й про щось дійсно суспільно важливе. Цей план коштував би проекту додаткових 50-100 тисяч доларів, але він би зберіг актив і те ядро величезної української аудиторії, які приносять мільйони щороку. Напишіть у коментарях, що ви загалом думаєте про репутацію бренду «Холостяк». Чи будете ви особисто продовжувати його дивитись? І що думаєте про формат, коли 20 жінок борються за одного чоловіка? Переходьте за посиланням в описі для того, щоб дізнатись більше про антикризову аптечку. І у мене на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!